Блін, ну що за день? Якби не це молоко, все було б нормально. Фух. Квитки купити? Ой, блін, телефон. Водія куплю.
Тверезо всі літри, Вінниця style, hello every day. Вас зустрічає ті.UA. Б'ють барабани, грає баян, звучить ансамбль, я співаю.
Мужчина,
Девушка, вам чего?
мені один квиток до лісопедки.
Нет билет.
А як тоді?
А он на лодочке.
У вас теж молоко? Так, слухаю вас. Ви на рахунок кролів, так? Угу. Да. 200 кролів вам потрібно, хлопці. Ну. А куди підвезти? Лісопедка? Ну, туди дуже далеко їхати, да, і часу у мене не так багато, самі розумієте. Угу. Ну, за двойний тариф, думаю, зможемо з вами домовитися. Да, підходить тоді. Десь через 2-3 годинки буду у вас. Да? Добре. Давайте. Можна молока, будь ласка? Да, дякую.
Вибачте, вибачте.
Що ви накоїли?
Мені шкода, я не хотіла.
Кличте сюди менеджера.
Вибачте.
Кличте сюди менеджера.
Нам дуже шкода, кава за наш рахунок.
Та яка кава? У мене 200 кролів горить зараз. Що мені робити? Я навіть з людиною зв'язатись не зможу.
Давайте я принесу свій телефон.
Та я не пам'ятаю номеру. Та що ви зрозумієте?
Телефон.
Немає в мене часу. Здоровенькі були, дядько.
Здорово.
Єсть міста у вас?
Нет билет.
Як так не білет? А що мені робити? Що мені робити?
А тебе вон за той прекрасной леди.
Панове, я запізнююсь, будь ласка, до лісопедки довезіть.
Що?
До лісопедки довезіть, будь ласка, я запізнююсь.
Там в мене роботи багато.
Що?
Самі пливіть.
А, в сенсі, сама? А можете хоча б лодку дати?
Терміново треба до лісопедки. Допливти. Є міста?
О, він тебе і повезе.
Ну, дорога у нас видається довгою. Ну, хотілося б дізнатись ваше ім'я, міледі.
Ну, Аріна.
Дуже приємно. Чим займатися в
Я
Роман! Ого!
Случайности не случайны.